Наступного року на Харківщині планують збільшити фінансування освітньої сфери. Про це повідомила голова області Юлія Світлична під час зустрічі з педагогами. Ірина Яськова – викладачка англійської мови Чугуївської загальноосвітньої школи. За її думкою, реформа «Нова українська школа» підвищує кваліфікацію вчителів та піднімає рівень зацікавленості учнів. За допомогою сучасного обладнання, заохочення педагогів-носіїв мови з інших країн та оновленій реформі донесення шкільного матеріалу.
Вчителям стає дуже комфортно працювати, тому що у другій школі міста Чугуєва відкрили лінгафонний кабінет, у сьомій школі у нас є сучасний скеледром, де діти можуть займатися туризмом. Крім того, в різних школах міста існують різні програми, і дітям стає дійсно цікаво вчитися.
Губернаторка відмітила, що плідна робота вчителів у цьому році дала змогу дітям досягти відмінних результатів на всеукраїнських олімпіадах та захисті робіт Малої академії наук.
Ми з вами багато чого встигли зробити. Ремонти шкіл. Я думаю, що майже кожна школа може сьогодні сказати, впевнено сказати, що школи відновлюються, ремонтуються ті дахи, які довго чекали на ремонти, зміцнюються класи, закупається нове обладнання, підвищується рівень самої школи, надаються нові автобуси. І все це ми змогли зробити за невеликий проміжок часу, але вже потрібно планувати на майбутнє.
Перша реформа, яка була започаткована президентом Порошенком, це була освітня реформа. І ви прекрасно знаєте, що нова українська школа дає свої плоди, і результати Харківської області є неперевершеними. І це є ваша робота. Ще раз дякую вас.
На урочистому заході кращих педагогів нагородили відзнаками облдержадміністрації. Аліка Піхтерева, медіагрупа «Об'єктив».